Всім доброго дня. Ну що, котиків докладаю, все добре. Малюк почав їсти. А, я використала свій метод. Чому? Тому що казали, м'ясо не можна, молоко не можна, те не можна, це не можна. В клініку везіть, капельниці робіть. Щоб ви розуміли, мені в Мукачево треба їхати, можливо, навіть далі. Тому що тут, де я ж проживаю, найближчі тридцять п'ять кілометрів нікого немає з нормальних лікарів, хто може поставити капельницю, зробити аналізи і тому подібне. Один був лікар, він виїхав за кордон. От. І я відчувала, що я не поїду до лікаря, я відчувала, що ніякі капельниці, ніяке молоко в зоомагазинах брати не буду, ну, до подобі мамкиного. Молоко не можна. Я давала три дні, бо він нічого взагалі не їв та водичку не пив. Думаю, хоч трішки молока він полиськав, два-три рази лизнув і все. Три дні голодовка. І на третій день я вже вирішила, ну, на другий день вночі я давала двічі ентеросгеля, розведений з водою. І на третій день я вирішила вечір, ввечері вже розмочити корм сухий, потовкти, водички кипяченої туди налити кип'ятку, охолодити і шприца давати. Тобто до двох годин ночі я давала йому їжу з шприца. І щоб ви розуміли, сьогодні вже четвертий день, зранку в шість ранку воно пом'явкало в туалет. Я сказала спати ще рано, воно пом'явкало в сім в туалет, я сказала спати рано, у вісім воно вже почало кричати, тому що воно дійсно проситься в туалет, так як не проситься пудель і навіть гац, чорний кіт. Я винесла їх на двір, а на дворі мінус один. І пішла собі далі в ліжко. Мамка приходить і каже, іди забери котів, бо на дворі мінус один, а вони м'явкають під дверима обоє. Я забрала в хату, і от зараз побачите, що насправді коїться. Прийшовши в хату, він просто накинувся на їжу. Він двічі їв корм сухий, більше нічого не даю. І мамка трішечки дала вареного філе курячого, відварене, без солі. Трішечки, маленький шматочок, це вже після обіду. От. І проснувся трішечки, поїв уже третій раз корму сухого. Поки даю клуб чотири лапи для кошенят, курка і фрукти. І водички попив. І тепер я їх винесла на двір в туалет, тому що вони спали годин десь три. І все, коротше, супер. Я вже думала, помре. Я вже мене злякали підписники в інстаграмі. Типа, Саш, не можна молоко, Саш, не можна м'ясо, Саш, не можна змішувати, там, давати таким маленьким котенятам, взагалі не можна нічого давати. Блін, а як в селах росли ці кошаки, а на фермах? А я як зараз пам'ятаю, та і зараз таке є всюди, в селах зазвичай, де є коза, де є корова, де село, купа котів, купа кошенят, ніхто їх не спостерігає, ніхто їх там в хату не пускає, вони в сараях собі коло корови сплять, в свинарниках чи ще десь, купа котів, корову здоїли, парне молоко, миски поналивали, ті кошаки і малі, і великі їдять. Я навіть знаю, що в селах не глистують, не обробляють проти паразитів, коти живучі. А тут і глистуєш, проти паразитів обробляєш, корм їм купуєш, в хату постіль на кровать їх береш, а, ну, коротше, м'яско їм купляєш, молочко їм наливаєш з магазину. Діло не у молоці, коров'яче, не коров'яче, магазинне, козяче, неважливо. Тому що я знаю, наскільки і ферми, фермери, де живуть багато котів, цуценят і тому подібне, собак, котів, котенят, на фермах теж їм дають молоко, сир, сметану і по барабану. Діло просто в тому, що воно прийшло йому десь три неділі, де воно взялося, не знаю, може бути на сто відсотків скажу, що це гібрид лісового кота, п'ятдесят на п'ятдесят більше-менше не скажу точно, але воно прийшло голодне, воно те м'ясо, напевно, можливо, ще не їло, воно молочне, воно з-під цицьки, бо воно гаца шукає цицьку. І воно все покуштувало вже, і курятину, і філешку, і сердечка, і шлунки, і сухий корм такий, і сухий корм такий, і вологі корма, і паштети, і домашню їжу, коротше, воно скуштувало, і колбасу, і сардельки, коротше, все підряд воно, і молочко скуштувало. Воно просто нахапалося, переїло, і все, щось в нього сталося з шлунком. І треба було трішечки поголодувати. От. І ми вийшли з цього. Я надіюсь, що все буде тепер добре. Трішки вивчаю кошенят. Вам буду поступово показувати, що ми робимо, як ми робимо, що ми купуємо, як ми обробляємо. Завтра якраз посилка приходить їхній будиночок. Надіюсь, він мені сподобається. Так, а ми дивимося, як котеня почало їсти. А я йду щось робити йду, коротше, бо сьогодні вже день стірки. У нас для собак була окрема стиральна машина, я купила ще коли Лінда була жива. Я постирала ліжак пуделя. Ну, у нас ліжак, який я купила, і подушка всередині. Подушку кинула стирати, пуделя, іграшку м'яку кинула туди стирати, бо він спить із пуделем теж, з іграшкою такою розовою. А його светр, який я в'язала, бо знайшла в пакетах, а воно вже такий запах мало дивний, постирала, коротше. Ну, коротше, постирала сьогодні пуделю. Буду завтра купати. Хотіла сьогодні, але сьогодні щось в хаті дуже, дуже, дуже ще то холодно. І завтра вже буду купати. Корм його теж приїхав на новій почті, вітаміни тільки сьогодні або завтра відправлять. Я заказала пуделю на шерсть та шкіру вітаміни. Поки на два місяці. Роял Канін взяла півтора кілограма для білих пуделів на пробу, тому що Лінда померла і великий корм уже брати нема сенсу. Ну, подивимося, якщо зайде, бо я на пробу взяла. Ну, коротше, якось так. Мені прийшов штатив, тепер у мене вже два штатива, тільки не знаю, кому цю лампу продати. Тому що я купила лампу, вона дуже велика і її штатив мій не витримує, коротше.
І якось так живемо. Але тепер я думаю, можливо, і не буду продавати, тому що світло від неї круте. Коротше, якось так, не хочу затягувати відео, просто хотіла сьогодні показати, що з котом все добре. Всім гарного дня. Бляха, Бог почув мої молитви. <clears throat> Після ентеросгеля два дні і після того, як я замочувала ось такий от корм водичкою кип'яченою, вробила в кашу, малюк почав їсти сьогодні. Фу, бляха. Тепер цей доїдає його, коротше, вчорашню їжу, яку малий не доїв із шприца, а той пішов їсти його, коротше, сухий корм. А мама каже, я казала. <laughs> Малюк. Поїв, прийшов, сам заліз нахально. Ну, до речі, ось ця лампа, бачите, отаке велике кільце, воно постійно нахиляється. А це вже другий штатив сьогодні прийшов, цей ще вищий. Ну, вони обоє піднімаються вище, тільки той більш якісніший, а ціна в них однакова, не повірите, по шістсот п'ятдесят, по-моєму, гривень. Цей, можливо, трішки дешевше на сто гривень. Ну, коротше, штатив лишній не буде. Так як я е, не такий аж крутий блогер, коротше, я не, не сильно займаюся сильно блогом. Подивіться, що робиться в хаті. Я нічого не боюся, то, що у нас ремонти, то подарунок чоловіка. У нас була річниця перша. Я нічого не боюся. Можу тільки одне сказати. Бути блогером тяжко. Я просто знімаю і веду YouTube без особого монтажа. Я просто знімаю. Але у мене, дивіться, два штатива, лампа, третій штатив, коротше. А, ну, треба все для того, щоб вести хоч якийсь канал, навіть без переглядів великих, без підписників, без початку. Але все одно, навіть якщо ви хочете просто почати щось знімати, а, у вас має бути. Це у мене тільки ці два штативи, а скільки ще у мене в шафі є таких настільних, настільних. Коротше, на столі, щоб трималося, потім на голову одягається, куди телефон чіпляється. GoPro-шка в мене є. Ну, коротше, я вже все і не припам'ятаю. А, мікрофон у мене є, купив мені чоловік. Петлічку, дві штуки до, до тисячі гривень, по-моєму, дав, якщо я не помиляюсь. Коротше, для знімання, ну, має бути все. От. А контенту як такого особо нема. Ну, ось що я знімаю? Просто розповідаю вам і показую свої штативи. Ну, от щоб ви розуміли, з доставкою це вже десь тисяча чотириста гривень ці два.
Це дві п'ятсот, десь, якщо я не помиляюся. Нехай тисяча п'ятсот і дві п'ятсот, чотири. Це тільки чотири тисячі. Ось. Так що, якось так. А щоб знімати щось якісне, з монтуванням, з якоюсь там рубрикою, немає поки в мене бажання, хоча є що знімати, будівництво йде, я не можу на другий поверх залізти, коротше. Ну, вже коли будуть сходи, залізу, покажу, що там начудили. Там, можливо, буде вже в мене кімната для розмов, для відео розмовного. А далі що буде, не знаю. Тому всім миру.